Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині будемо готувати ось таку буженину. Дивіться, яка вона виходить дуже гарна, смачненька у цій мультиварці від фірми ROTEX. Ось, дивіться, є чесничок такий. Тут я шпигувала, що видно, як нашпигований є чесничок. Такий дуже гарна і смачнесенька виходить. І шиночка. Кому цікаво, давайте готуємо разом. До мультиварки йде книжка 100 рецептів і будемо з неї готувати буженину. Ось тут каво є по цим рецепті. От, по цим рецепті з цієї книжки. Ми тут м'ясо у мене є 1,5 кілограма м'яса. Тут є іде кілограм, і все ми будемо готувати по цій книжці. Також до цієї мультиварки йде ще інструкція. Це дуже гарна мультиварка. Я вже готувала у ній паску. Дуже паска мені сподобалась, і нам усім всі сподобала дуже паска. Вийшла така ніжна, як кекс, дуже, дуже гарна, смачнесенька паска. Так, маємо 1,5 кіля буженини, тої полядвиці, я її помила. Тепер я рушничками отако її трохи обсушу. Оце я отак пообсушую. І зараз так як у книжці будемо готувати по книжці. Так, беремо, в книжці пише, що треба дати столову ложку майонезу. У нас є там на кілограм, у мене є 1,5 кілограма м'яса, значить ми будемо давати 1,5 столової ложки майонезу. 1,5 столової ложки майонезу. І гірчиці. Там є столова ложка гірчиці. Ми будемо давати 1,5, ще одну візьму. 1,5 столової ложки гірчиці.
Додаємо сюди сіль на 1,5 кілограма, даємо 1,5 чайної ложки солі. І даємо трошки більше, як пів чайної ложки перцю. Ось тако. Тепер ми це все перемішаємо. Ось тут пише, що треба обсушити, натерти сіллю, перцем, нашпигувати часничком. У мене тут є часник. Ось 3, 4, бо тут тепер такий весняний часник, він не дуже. Я даю 4 зубчика чесника, бо я буду оце вибирати геть. Так, ми нашпигували і тепер будемо змащувати оце в сумішів. Повністю отако намащувати. Я буду рукою собі, я все тут не мащу, тут отако. Файно намащу з усіх боків і поставимо просто маринувати тут, у кухні, бо треба маринувати, тут пише на годину. Ми лишимо, поки найсі маринує, наскільки то. Буду мати час і відтак знову й піду. О, отак гарно намастити і най собі постоїть і маринується. Треба гарно отак утерти. Поки маринується м'ясо, вам розкажу про мультиварку. Від фірми ROTEX мультиварка. Дивіться, тут є мультиварка REPC 73B. Це 7 в одному. Скороварка, мультиварка, пароварка, йогуртниця, пательниця, фритурниця і духовка. Тут є, все готує вона під тиском. Має 17 автоматичних програм. Має, як я вже сказала, рецептурник 100 рецептів. Книгу таку має, має інструкцію до себе. І дуже гарно все виходить у ній. Від фірми ROTEX. От ось така мультиварочка. Дуже прекрасна, я вже в ній готувала паску, мені дуже сподобалася.
Отака від фірми ROTEX. Дуже, дуже делікатна така мультиварочка. О, тут можна все готувати. Я готувала вже і хліб, випікала в ній вже, і картоплю готувала в ній. Дуже смачно все виходить і гарно. Буду пробувати ще, думаю, холодець до Великодні. До Великодні, між іншим, тут є, можна готувати сир, можна готувати буженину, можна паску тут випікати. До неї йде ще отакий мірний стаканчик собі, отакі дві ложки. І ще тут у середину кладеться така є, тут така виїмка є, і на цю виїмку кладеся тут на пару можеш готувати. Ось так кладеся і готується на парі. Ось так. Дуже гарні мультиварки. Можна борщ, можна все, все тут є, рецептурник є, що можна з цього вибирати. Все, що бажаєте. Дуже гарна така мультиварочка. От. Так що ми сьогодні готуємо буженину. От. Випробовуємо, яка вона буде. Так що най маринується м'ясо і будемо далі готувати. Наше м'ясо промаринувалося. Ми відкриваємо нашу мультиварку. Тут пише, що треба змастити чашу мультиварки олією. Наливаємо сюди олії трохи. Змащуємо так її, просто тако змащуємо посередині. Так само би було. Так, кладемо сюди оце наше мариноване м'ясо. От воно вже так гарно всі промаринувало. Кладемо це в сторону, де є сало. Кладемо сюди. Запихаємо. От. І включаємо мультиварку. Вона має бути відкрита. От, тепер включаємо режим смаження. І нажимаємо старт і смаження. І при відкритій кришці обсмажуємо з двох боків. Тут вже пішов відлік часу, вже шквариться, і будемо до золотистої скоринки обертати зараз на другий бік. На з одної сторони трохи сі підсмажить. Ось так смажиться. Вже шкварчить, так смажиться наше м'ясо. При відкритій кришці треба смажити. Пройшло 10 хвилин, бо то було 25. І тепер будемо це перевертати.
О, дивіться, скоринка там зробилася з цієї сторони. І з цієї сторони, а ближче вам покажу. О, дивіться, як гарно з цієї сторони підсмажилася. Я оберну ще на цю частинку. Отако. Запечатаю 3 хвилини з цієї сторони і 3 хвилини лишу на цю сторону, аби було з усіх чотирьох сторін обсмажено. Обертаємо ще на цю сторону. Дивіться, як гарно з усіх боків. Я ще отак, аби ця сторона на 3 хвилини просмажилася. Отак. Аби просто запечаталося м'ясо з усіх сторін. Обсмажилося вже з усіх сторін. З усіх чотирьох сторін уливаємо сюди стакан води. Час пройшов уже смаження. Тепер читаємо далі, що тут робиться. Тепер беремо, вливаємо стакан води, закриваємо кришку і клапан випуску пари. Закриваємо кришку і закриваємо клапан випуску пари. Включаємо тепер шеф-кухар. Нажали ми шеф-кухар. Тут 30 хвилин, нам треба 40. Отако. І додаємо 40, але то в нас є 1,5 кілограми, я дам на годину. Отако. І старт. І готуємо ще годину, бо в мене 1,5 кілограмова, тут лише на кілограм, то менше, а треба, я думаю, ми подивимося через 40 хвилин. Я буду готувати більше, я буду готувати годину. Так, пройшов час, мультиварка відключилася, і ми тепер будемо відкривати і дивитися, що тут робиться у мультиварці. Ось, тут уже наше м'ясо дійшло. Беремо фольгу і витягаємо на фольгу це м'ясо. Якщо хочете, аби була більша скоринка така, більш запечена, його можна більше запечи. Я думаю, що не треба мені. О, ну, дивись, гарно проходить. От, що воно готове. Так, є. Мультиварку ми відсунемо. І зараз я хочу навіть і спробувати трошки отут збоку, яке воно Трошки. Дивіться, яке. Дивіться, яке соковите, яке гарне. Ану. Смакота. А це ми замотаємо, аби воно собі простояло і вістило, аби соковитість не втекла. О. Тако. Замотаємо, поставимо, аби воно простило. Ось. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А ще перевага цих мультиварок, знаєте, зараз літо йде, і в літі духовку включати то дуже спекотно, а тут можна собі готувати все, що забажаєте. Ось, дивіться, є чесничок такий, тут я шпигувала, що видно, як нашпигований є чесничок. Такий дуже гарна і смачнесенька виходить і шиночка, і виходить і хліб, і все-все тут можна готувати. Це чудова така мультиварка, що хто хотів би придбати таку мультиварку, за промокодом Ганна10 буде знижка 10% на всі види продукції від фірми ROTEX. Так, посилання я дам під цим відео в описі на промокод і на фірму ROTEX. Ось така буженина виходить, дуже смачненька, ніжна, соковита. Хто хоче, може більше підсмажити її, і буде ще краща, смачніша буде, буде більша скоринка краща. От. Так що готуйте.